Я написала бульварний роман. Та так склалося, що я вирішила провести експеримент і написати комерційно привабливу книгу в рамках самвидаву, який любить гет-романи, ключове слово романи, щоб там була любов, щоб там було кохання і, ну, бажано ж, да, між чоловіком та жінкою. І так як це було на конкурс, я вирішила, що я можу написати невеличке оповідання десь в рамках 17-30 тисяч символів. Ну, це таке one night stand новела. Щось таке на одну нічку, дуже легке, коротке і таке оповіданнячко. Але в результаті вийшло так, що мій сюжет не вкладався. А в цей обсяг я написала вдвічі більше, там більше 60 тисяч символів. Це все ще можна прочитати, так би мовити, за ніч. Але я не скажу, що ця книжка, вона стала якоюсь там великою серед моїх варіацій на тему. І я об'єктивно розумію, яку якість літератури я можу видавати, і що конкретно сталося з цією історією. Я в жодному разі її не хейчу, я в жодному разі не кажу, що я її ненавиджу, я в жодному разі не шкодую про інвестований час в цю книгу, в цю повість. Ось, але я хочу бути об'єктивною з тим, що я пишу зазвичай, і з тим, що я написала конкретно цю історію. Тим самим чином вас заохочуючи читати її, але ви маєте знати чесний бекграунд цього оповідання, да, цієї повісті. Ну, особливо я б хотіла це показати на контрасті з ще однією фентезі «Засніжена камелія», тому що цю літературу я вважаю високою, це доволі класно пропрацьована література, і сказати, чому «Червона лілія» – це не книжка моєї мрії, але вона прикольна. Ну, вона просто прикольна. В неї, в принципі, все є, окрім двох речей, які у мене вирізняють більшість книг. Перша – це я завжди працюю над психологією персонажа. Якщо ми беремо «Засніжену камелію», то ми там бачимо Чаера, це людина зі стертою ідентичністю, у нього немає особистої думки, у нього немає там якихось маркерів, які допомагають йому бути ідентичністю, personality. Да, у нього стерта вся характеристика, він як порожній сосуд, він таке вмістилище, що в нього вкладаєш, те він тобі і видає. Це обумовлено часом, сеттингом історії, тому що його історія почалась в Маньчжурії, конкретно книги в 1932-му, але до того був його бекграунд, як він зростав у квітковому будинку, тобто борделі Цинлоу, і як його виховували, що має бути для ходжі важливо. Да, ходжі – це такі куртизани, це як в деякої степені це гейші для японського сеттингу, але так як це Китай, хоча Маньчжурія – це, в принципі, маріонеткова держава, яка була під впливом японців, але все почалось трошки раніше, да? Тому все ж таки це Китай.
Ось, і його ідентичність її дуже-дуже впливово, наполегливо стирали ще з самого початку, з маленького-маленького віку. І я писала дуже класний пост, але дуже страшний насправді. Викладала в третє, пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, але, мабуть, не точно, і це було про розклад, як навчали Ходжі. Тобто там прям багато чого було, і як їх присипляли, і як їм притупляли відчуття болю, і про ці золоті лотосові ніжки. Тобто прям класно пропрацьований. З одного боку це Чаєр, да, як головний герой «Засніженої камелії». З іншого боку, це Кетрін з «Червоної лілії», це головна героїня, у неї сифіліс, вона повіє з Тортуги, бо це був конкурс про піратів, і треба ж було все це зліпити в одну прекрасну історію. Ось, і цей сифіліс нам, ну, не дуже загрожує. <laughs> От, тобто її психологія така, вона хоче просто жити і там мандрувати, їй просто потрібні гроші, і, ну, типу, це нормальний конфлікт, нормальна зав'язка історії, я хочу жити, мені потрібні гроші, я для цього щось роблю. Але потім ми все ж таки трохи перегортаємо цю сторінку сюжету, вона знайомиться прямо в першому розділі, прямо з першого речення з клієнтом Елайджею, який він морський пірат, він морський вампір, пірат, от, який розповідає про те, що легенда про засніжену камелію, начебто, ой, про засніжену камелію, <laughs> про засніжену, про крижану червону лілію, яка розквітає серед льдів, там серед криги, десь на північній пустоші. Ось, він, значить, розповідає цю легенду, для неї це як такий поштовх, що вона може отримати своє життя, своє лікування від хвороби безкоштовно. І, ну, типу, на цьому її психологія завершується. Це те, чого я не дуже люблю робити, але щиро, щиро вам кажу, я хотіла, щоб ця історія була коротенька, і тоді все це не грало б такими гострими для мене фарбами, і мене б всього вистачило. Але так як, ну, ми маємо, що маємо, то все. І другий найголовніший момент, який дуже сильно вирізняє для мене мою високу літературу, мій бульварний роман, це лор, ну, тобто це знання про світ. І якщо, от бачите, я вам розповідала зараз про Маньчжурію, да, я вам можу розповісти про те, як я підготувала там світ Лімбо. Світ Лімбо – це світ між світами, це між землею і порожністю, порожнечою, пустотою також, да? Тобто перед циклом реінкарнації між оце border state. І це все в мене класно пропрацьовується, і воно вписується в велику книгу, яка вже зараз має 200 там тисяч символів приблизно. Ось. І, ну, це все потребує часу. Для того, щоб прописати лор історії, потрібно великий обсяг. А тут у нас, знаєте, як ото в пісні «Поплакала і знов фіалка розцвіла». От, героїня в кінці поплакала над озером почуттів і розцвіла лілія. Чого вона розцвіла, хто знає. Я вирішила це опустити і отак лишити. Що я просто хочу сказати, да, про цю історію, це не погана історія, це прикольна історія. В неї є всі, ну, там такі класні тропи, класичні, там, вампірізм, піратство, кохання, еротика. До речі, хочу сказати, що одна з найкращих сцен в цій книзі — це була друга еротична сцена. І як на мене, як на любительку писати квір-літературу, це раз, або якщо гет — це фемдом, тобто домінування жінки, і тут було навпаки все. Тут був звичайний, класичний гетеросексуальний секс з домінуванням чоловіка. І я таки не люблю писати, це не моє, мені не смачно, мені не грайливо, але ця сцена була написана класно. І я прям так себе похвалила. <laughs> Ну, вона реально гарно написана. Я прям скажу, що, ну, от з всієї книги я прям дуже ціную цю еротичну сцену. Вона реально написана добре, вона написана привабливо, вона написана еротично, вона написана на контрасті гри з температурами. Ну, зазвичай, якщо, ну, просто це фентезі, да, то тут трохи по-інакшому. Якщо ми беремо класику жанру людської, да, то це лід свічка, чи там віск, ось така гра. А в них не зовсім, бо він вампир, він холодний, вона жива, гаряча. Ну, така гра температури. Це прикольно. Це прям, ну, класно написано. І цю сцену мені прям дуже подобається про неї розповідати, мені дуже подобалося її писати. Але якщо ми беремо увесь інший, ну, цей світ, для того, щоб мені було його прям супер цікаво писати, мене не вистачило квір-стосунків. Я хотіла, щоб це були дві жінки, але я вирішила, що проведу експеримент, і я хочу цю роботу виставити саме як, ну, типу, класичний гет, який всі куплять. Тому що це робота на продаж, і в цілому мені хотілося згадати, що таке гет. Ну, я поняла, що мені гета так в житті вистачає, і, в принципі, можна було не згадувати. Але я в жодному разі не відмовляю вас читати цю книгу, я навпаки її захочу, просто, ну, я хочу, щоб ви об'єктивно розуміли, що ця книга – це не книга високої літератури, це pulp fiction. І це прикольно, це непогано. І я живу за принципом НЛП, немає помилок, є зворотній зв'язок. І ось для мене ця історія – це точно не помилка, це зворотній зв'язок, що найближчий час я точно не хочу писати гет, а прям такий, щоб з еротикою, з 18+, в принципі, з відкритим форматом стосунків, ну, в відкритому плані, що я прописую прям любовну лінію, бо тут вся концентрація була на тому, щоб прописати любовну лінію. І я зрозуміла, що мені не цікаво писати любовну лінію. <laughs> Гет. <laughs> Ну, Ну, окей, ну, слава Богу, що в мене далі в наступних планах взагалі без любові. І одна історія, а інша, подивимось, там складна ідея. Треба якось думати, як класніше втілити, класніше реалізувати. Ось. І, в принципі, просто коли оце йде велика сфокусованість на стосунках, я відчула, що трохи просів сам світ, світобудова, лор, просіла ось ця така централізована, центральна ідея психологізму, яку я люблю. Оце такі два великих просідання для мене, які зробили цю книгу трошечки такою, ну, все ж таки бульварною. Да? Це як я подрузі написала, кажу, це, знаєте, як ота книжечка в м'якому перепльоті з кіоску біля дому. Ну, <laughs> ось воно, це непогано. Але, ну, не те, що я прям дуже люблю писати, не те, що я люблю читати. І хотіла просто бути чесною щодо цієї історії. Вона непогана, вона цікава, вона гарно написана, в ній точно є сюжет, в ній точно є магія, бо це фентезі, в ній точно є еротика і в ній точно є пірати. Це, в принципі, всі умови, ну, точніше, умови конкурсу взагалі були прості, писати про піратів. Ну, окей, там є все. Там є шторм, там є спасіння, там є епічні моменти, прям класні, як вона стрибає з того корабля, там як вони падають у крижану там таку. Ну, коротше, вони йшли, йшли, хоп, і в тунель. <laughs> От, ну, коротше, там прям є класні, класні моменти, і написано воно з душею, і жодна щі не торкалася цього тексту. От, це все виключно, все, що я змогла народити, не народила, але з цієї історії, для того, щоб вона була прям по моїм критеріям 10 з 10, там треба ще попрацювати з нею. Це не в планах. Просто. Ну, просто це треба прийняти, що я отак вирішила, що ця історія на цьому завершується. І я просто винесла для себе результат того, що я все ж таки не хочу писати гет. В будь-якому разі зараз. Я не хочу писати гет, сконцентрований на стосунках в першу чергу. Гет оце окей. Але мені, в принципі, ця штука, що ми концентруємось на стосунках, це не моя штука. Я люблю писати психологію, я люблю писати про людину в контексті стосунків. І для мене це дуже важливо все ж таки нести ось цю думку, ось цей наратив, і його запихувати як ключовий усюди, де я можу, всюди, де це працює. І мені класно подобається, як розкривається людина, її особистість, як вона зростає. Тут просто любов. Просто любов. Якщо ви любите любов, не любов, ну, будь ласка. Вони там такий прям типу основний троп. Ну, я б не сказала, що від ворогів до закоханих.
Скоріше від союзників до закоханих. Але так сказати, щоб вони прямо союзники, я б теж не сказала. Ну, треба читати, коротше. Запрошую вас на «Червону лілію» тут, на «Засніжену камелію» тут, і всі посилання в описі. Я також запрошую свій телеграм-канал, там у мене якраз є навігація, є теги, є прямі посилання, і все інше буде в описі під відео. До зустрічі в нових історіях відео. З вами була ваша улюблена письменниця Olha Alder.